Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І ми сьогодні продовжуємо проходити гру під назвою Mafia The City of Lost Heaven, або ж Мафія Місто Втраченого Раю. І ми зараз повертаємось до банку в діловому районі. Ми їдемо туди, щоб забрати конторські книги, які Френк передав, ну, типу перед смертю. Хоч насправді він відпочиває із сім'єю в Європі. Так що, так що заберемо конторські книги, потім відвідаємо Луку Бертоне. Хоч, ну, те, що пишуть, на шляху ви можете відвідати Луку Бертоне, це не обов'язково, бляха. Це не обов'язково, я вам скажу. Це не обов'язково, так що. Так що, хто хоче, той проходить. А я вирішив повністю це все пройти. Ось так. Тепер заходимо в банк.
Frank didn't lie.
Френк не збрехав, портфель з конторськими книгами лежав в сейфі.
The briefcase with the account books was in the safe house. No problem getting it.
Дістати його було звідки. Дістати звідки, звідти його було легко. Сідаймо. І їдемо до Луки Бертоне. Це зовсім поруч. Так що давай. Ось і я, Лука. А ось і я.
Hello there, Tommy.
Привіт, Томі, як йдуть справи?
How's it going? Fine, and you?
Добре, а твої?
I'm great.
Мої чудово, але якийсь громила з Хобокена побив мого приятеля.
My buddy.
Він тиняється біля бару «Чорний кіт».
He hangs around a black cat bar. You know, I want someone to
Мені б хотілося, щоб хто-небудь його провчив.
That won't be a problem.
Це легко зробити.
You do that, Tommy?
Ти це зробиш, Томі?
Oh, that's Hey, but uh, I don't want you to kill him, just hit him until he begs for mercy.
Це прекрасно. Ей, тільки не вбивай його, я не хочу його смерті. Просто бий, поки цей тип не благатиме пощади.
Yeah. If you do this, then I get you a real exhibition.
Якщо ти це зробиш, я дістану тобі колекційну тачку.
Sure.
Давай, як виглядає цей мерзотник?
Uh, he's a some character at the Black Cat Bar.
Здоровий як горила. Його ні з ким не сплутаєш. Він часто буває в барі «Чорний кіт».
You can't miss it. His name is Big Stan.
Його звати Великий Стен. Скажи йому, що Карло передає привіт.
Just tell him blessing from Carlo. Okay, I'll get to it.
Гаразд, я пішов туди. Пішов.
Знайдіть Стена і провчіть його як слід. Бар Чорний кіт. Бар Чорний кіт, так що погнали, скоротимо шлях на мосту, який веде на, че... на китайський квартал. Чи я по звичці хотів сказати Чайнатаун. Так, пришвидшимось. Давай, давай. Давай. Ось так. А он і поліція. Погнали. Якомога швидше доїдемо до бару Чорний кіт. На спуску ми пришвидшимось. Давай. Ось так. Ми майже приїхали. Ми на місці.
Тепер побігли до цього великого Стену.
Big Stan?
Великий Стен, дивлячись, хто питає.
I got a message from Carlo.
У мене послання від Карло. Ти хочеш отримати те, що він?
No.
Ні, тільки не я. Тобі сьогодні везе. Бляха. Ох ти, горила бісова ти. Ось, ось тобі. Ах ти покидько, я тебе дістану. Ха-ха-ха. Тікай собі, великий Стен. Чи маленький Стен. Чи манюсінький Стен. Погнали знову до Луки Бертоне. Пришвидшимось. Давай. Добре, що копи були далеко. Ось так сюди. О, ні, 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 ні. Давай, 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 давай. Піднімайся, піднімайся. Давай. Ось так, дуже добре. Дуже добре. Пришвидшимось. Ох, і скільки палива ми витратили. А копи в іншому напрямку поїхали. Ось так. Пригальмуємо трохи. Ось так, їдьте собі, копчики. Давай. Ось так.
Давай. Ну, буває, то, то подумаєш, трохи швидкість перевищив. В бі- в біса тобі цей штраф. Ось так. Лукас, я приїхав до тебе.
So, he, uh, learned his lesson?
Так він отримав свій урок.
Well, I sort of got carried away.
Знаєш, я трохи захопився.
Whoa, sorry, Tom, but I can't have anything to do with it.
Вибачте мене, але я не хочу, щоб мене пов'язали з цим, тобі потрібно було надати йому хорошого прочухана, не більше.
It was just piqued passion. You were just supposed to rough him up.
Е, так я його не вбивав. Як це? Якого біса? Я не знаю, що це таке. Чи це якийсь глюк, чи я не знаю. Мабуть, якийсь глюк просто. Ну, так як це, ну, додаткове завдання було, ну, якось не хочеться й сумувати. Так що я помовчу, подумаю. А коли щось придумаю, щось скажу. Так що я нічого не придумав. Нехай собі свистять у ті свистки. Нехай собі свистять. Я їм посвистю зараз. В сраку їхню.
Нічого, можливо, в майбутньому я цю гру перепройду на своєму каналі. Чого? Тому що вона мені дуже подобається. Вона мені дуже подобається. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!